Я прийняв участь у шоу Корячки ХУ is Краш, де зірки обирають своє кохання. Серед п'яти претендентів тільки один отримує прихильність. На цей раз шукали своє кохання Єва і Есті, відомі українські блогери. Але прикол в тому, що вони не знають, кого обирають. Тобто ми, хлопці, красені, стоїмо за ширмами. І тільки після проходження етапу ширма потроху підіймалася знизу до гори. Тобто дівчата спочатку бачили наше взуття, потім коліна, потім по пояс, потім по груди. І лише після того, як визначився переможець, відкривалося обличчя. А етапи заключалися в тому, що нам потрібно було відповісти на каверзні запитання. І в залежності від того, чи задовольнить твоя відповідь Єву та Есті, ти або програвав, або йшов далі. Було дуже приємно, коли раунд за раундом мої відповіді потрапляли прямісінько в ціль. Почувши безліч компліментів до моєї персони від Есті та Єви, моя ширма відкрилася останньою. І Єва та Есті нарешті побачили переможця. Пройшло вже 9 місяців, як ми знімали цей випуск, але Корячка чомусь його не випускає. Напишіть їй, щоб випустила скоріше.